Всім привіт! А це, до речі, типу, новий тиждень влогів. Ми приїхали на площадку, на собачу площадку, яка була найближча нам по, по путі домой. Що я хочу вам розказати? Я приблизно хвилин п'ятнадцять тому закінчила свій ранковий а, блог на Амазоні. І сьогодні я була тупо Mad Max. <laughs> Це, це жах. Я, коротше, їздила по дуже поганій дорозі на мій най, найнеулюбленіший, мабуть, маршрут. Я була просто реально бешеная, короче. Ужас. Ужас. Я не люблю себя так чувствовать за рулем. Вот, я стараюсь избегать таких ситуаций, когда я не могу совладать с собой на дороге. Молли? Моя собака від мене збігає, пішла з нею гуляти. Зачем я говорю хопа, когда бросаю мячик, да? Неси, надо говорить. Неси мячик. Ау, принцесса моя. Ну, спасибо, Молли. Вот так. Да? Ну, давай еще брошу. Неси мяч. Ну, это моя бубочка. Ты моя солнышко. А у тебя тоже свой мячик есть, да? И у тебя свой мячик. Ну, какая радость. <laughs> Еще бросать? Чесно, вона взагалі не грала в м'ячик. Це вона навчилася приблизно місяці два тому, три. Ну, плюс-мінус, так. Да. Не знаю, якось сама просто навчилась. Вона, мабуть, бачила, як то роблять інші собаки, і теж почала так робити. Тому що вона взагалі нічого не носила, скільки ми там не займались, щось принести — це так, з розряду фантастики. Далі, я думаю, що ми ще трошки тут побудемо та поїдемо додому, тому що треба збиратися. У мене сьогодні запис на стрижку і на тонування, а потім їхати на роботу. І ще треба щось поїсти, і бувається, дуже важко потім спіймати ритм цей, щоб під кінець дня не було такого, о Боже, дайте мені тільки лягти і все, і не чіпати мене. Так, коротше. Вчора, до речі, почала робити творог. Ой, ой-ой. І в мене вже скисло молочко. Я в нього додала йогурт. Зараз це все нагріти і поставити ще остужатись на півдня, ну до вечора, коротше. Зараз я вам покажу цю магію. І нарешті вся ця маса нагрілася і закипіла.
Так, ну що, я вже запаркувалась і топаю в салон. Я сьогодні на такому оверсайз вайбі. Я не спеціально купляла такі речі, воно просто так якось сталося. Ну нічого, мені потім на роботу так навіть зручніше. Ось так сьогодні <laughs> я виглядаю. Так. Зараз я вам покажу. Мені подобається це місце. А це взагалі, я так розумію, це типу коворкінг, салон коворкінг. Ось. І там дівчата, майстри просто орендують місця. Ось, але мені по вайбу нагадує а, салони в Україні. Ось. Тому не економлю, а ходжу в місце, яке мені подобається. Дуже незвично бачити себе з зібраним волоссям. Ми тут в процесі. Вже змили фарбу. Ну що, мені здається, що я навіть виглядаю по-іншому. Як я обожнюю коротке волосся на собі. І нормальний чу... чуб. <laughs> Нормальний чуб. Сказати, що буду намагатись не відтягувати відвідування салону. Я обожнюю, коли в мене доглянуте волосся. І останній час, я не знаю, що сталося з ним. Я, типу, користуюсь нормальними, нормальною косметикою користуюсь, але щось пішло не по плану. І я так бісилась, нервувала, і в ці моменти попадає навіть якась там впевненість в собі. Тому я зараз змінила собі різні шампуні, хочу змінити догляд і подивитись, що воно вийде. Типу, в чому <laughs> знайти цей корінь зла, в чому там та проблема. Коротше, я перепаркувалась, де мені поїсти. Так, а ще там відбулись невеличкі зміни <laughs> з роботою. Я прийшла їсти. Таке ось. Сьогодні я буду їсти тако і такітос. Вже новий день. І сьогодні вперше за довгий час я прокинулась сама без будильнику. Не можна такого робити, тому що я трошки переспала, і перші дві годинки голова йшла обертом. Поробити за свій ранок. Погуляти з собакою, а, там, прийняти душ, поснідати, прибратися, навести порядок на кухні.
А, зібратись. І що? І все. І тепер я знімаю це відео. <laughs> І, коротше, хочу вам показати, що я там наробила з молока. Я вчора вже не знімала, як я тут все це ой, перекладала в марлю і сіто. Ось, але я вам зараз покажу, що в мене вийшло. Так. Я не сподіваюсь, він вже добряче стік. Стік? <laughs> А, да, ось, коротше. Такий в мене а, тканині для творогу. І який він в мене, що тут в мене вийшло? Зараз я зніму вам на відео. Опа. Чик-чик. Так. Просто перекладу, а завтра вже буду робити сирники та якісь ще заготовки. Не знаю, можливо, зроблю а, творожний чизкейк. Колись я його дуже обожнювала. Взагалі, я більше люблю чизкейк а, з творогу, ніж з крем-сиру. І він не виходить як запіканка. Хоча, казалось би, да? А не виходить, тому що туди я кладу, ну, не такі інгредієнти, як на запіканку. І, коротше, з творогу він мені смачніший. Ось. А той, що з крем-сиру, він мені, типу, зажирний. Я, мабуть, так це охарактеризую. Ось, коротше. Смакотіщо. Смакота. А, нам хочуть сьогодні на півдня вимкнути воду. Якісь у них тут неполадки. Я трошки понабирала собі, про всяк випадок. Хоча я, в принципі, сьогодні закривати сезон катання на сапборді. Друзі, а, оглядаю різні... Оглядаю? <laughs> Опробую. Короче, езжу по разным а, озерам. Озерам, речкам. И ездила к друзьям в гости в соседний штат. И, короче, катаюсь, плаваю в разных локациях. Офигительная штука. Мені дуже подобається. <laughs> Що я з собою зібрала? А, саме сап. <laughs> Ось такого він розміру. І ця штука доволі така важка. І його приходиться надувати і здувати кожного разу. А, Молька залишиться вдома. Почекаєш мене трошки, так? Тому що там з нею буде не дуже зручно. А так вона катається зі мною, нормально, їй подобається. Ну да, я, ще я її залишу, тому що я хочу а, одразу, тому що я хочу одразу поїхати після цього а, на роботу. Сьогодні у мене тільки вечірній блок. Ось, а, тому зараз поїхати і повернутися вже ввечері додому.
Так, мені здається, я не закінчила думку, чому Молі залишається вдома. А, тому що а, я переживаю, що я приїду на склад Місця в машині через те, що я беру з собою SUP, а він займає, ну, так доволі, доволі велику площу. І що я хотіла сказати? Ну, в общем, буває таке, що, ну, це в мене траплялось декілька разів, що, коротше, був такий об'єм посилок, що мольки, мольки було не дуже зручно, і мене це, е, мені це не подобається, я починаю нервувати. Е, ось. І, коротше. Тому вона залишається вдома, щоб я могла спокійно положити SUP куди, куди-небудь, наперед чи назад, і так, щоб я там повпихувала всі посилки. Може статись таке, що а, місце буде навалом, ну, але все одно. Краще хай залишиться вдома, тут я буду зручніше і спокійніше. Зучка, ну ты посмотрите на этот комок счастья, который уже пора мыть. Пора купаться кому-то, да? Где ты тут? Собака. Ще машину заправляти. Короче, все, по коням. О боже, мені не віриться, що я вже доїхала. А, це капець. Як завжди, а, плануєш одне, а дорога підкидає щось. Коротше, дорога щось підкидає. Так, все, я не знаю, попадає там кадр чи ні. Так, найважче в цій забаві це накачати SUP. Я тут його залишила останній раз. Так, ну що, зараз я перемкну на швидкий запис. Для мене це буде, мабуть, десь хвилин п'ять, а для вас лише декілька секунд. Так. Це останні штришки, да? Якщо можна так сказати. Так. Треба визначити, що там по тиску, який тут створився. Ой, я зараз. Я вже, я вже трошки голодна, і я знала, що так може статися. Тому взяла з собою фух, невеличкий перекус. Капець. Коротше, якось він, що потрапляє на цей, оцей паз для плавника, і він його вигинає. І, коротше, з кожним разом стає важко це все скласти. А ці маленькі нормально, вони не попадають на згин. І з ними все добре. Ой. Ох, боже мій.
Ох, цей спорт. Ох, цей спорт. Так, що тут в мене? Нічого не збігає. Так. Все. Апарат готовий до використання. Так. Ще з собою візьму ось таку водичку. Зразу її покладу. Ось на голові. Перекус. Що я дуже-дуже голодна. Час пролетів майже непомітно в дорозі. Я ну, далеко їхала. Дивуюсь взагалі. М. Як це все місце знайшла? А що, це все робота. Відправляють нас на Амазоні. Інколи, ну, типу, в такі жопи <laughs> світу. Ось, коротше, це. Три хвилини. Три хвилини побігла. Сам. Три хвилини на їжу і побігла. Хм. Ми ж не показав, що в мене на перекус. Йогурт з персиком та кешю. Так. Все. Я вже перевдягнулась. Йду до водички. Підготовлений, але такий і дикий трошки. На воду. Хоча це місце, місце позначено як саме місце для любителів покататись на каяках або на сапах. Е, ось. Знімати лівою рукою, це, звісно, капець. Так. Чесно, це не найкрасивіше місце. Я вам покажу далі, як воно там виглядає. Ох, коротше, якось так. Да, трошки, звісно, тут зацвіла водичка. Але ладно, я сюди не купатись приїхала. Так, зараз я вам покажу. Бачите, тут можна туди далі по річці плисти. Коротше, це капець. Расстройство века. А в мене, як виявилось, відключений був мікрофон. Я не знаю, чому. Да? Я не перевірила це. Ай, коротше, так. Що я розповідала? Я розповідала, що я, подивіться, куди приїхала. Ай, ви вже бачили, куди я приїхала. Хотіла показати, як же ж тут гарно і чому я сюди приїхала. Дивіться, яка прозора вода.
Кришталева. Але єдине, що дна не видно, тому я навіть не хочу дізнаватись, скільки тут метрів. Там ще трошки людей катається. Собачка, привіт. Ну, в мене вже все зайнято. Вибач. Яка гарна. Це, мабуть, селезень. Хлопчик. Тобто. Спробуйте, якщо ви ще не пробували, покататись на сапах. О, мої тапулі. А, не знаю, можливо, не всім зайде, але трошки підгребу, підшкребу. Хочу туди. А, але мені дуже подобається. Коротше, я вже пробігла назад на місце дислокації мого авто. І тепер супер швидко. Звісно, тому що я затрималась на дорозі. Тепер треба все робити швидко. Тепер треба швидко цю, цю штуку спускати. Або шльопанцях в машині, ну, за кермом. Взагалі не розумію, як людям так може бути зручно. Да, коротше. Марш-бросок такий. Да. Все, погнала далі на роботу. Побачимося завтра. Ой. Молі, ну дякую. Що, далі я сама вже?
Сьогоднішній день а, трошки пішов не за планом, і я вже така, е, як сонна мушка. Хоча тільки сьома година вечора, то що, будемо разом готувати сирники і трошки балакати. А, ось, да. Шкода, що а, бувають такі дні, коли ти собі думав, він прийде, ну, типу, якось. Коротше, не, не люблю, коли ти ставиш собі якісь а, плани, а потім все йде. Ну, типу, ж не те, щоб там шкереберть, а типу ти не виконуєш свої плани хоча б на вісімдесят відсотків. Типу, десь там біля на двадцяти залиш... зупиняєшся. Да, коротше, сьогодні такий день. Я й рано закінчила роботу, і тільки там була якась одна справа серед дня, а все інший час I'm just wasted. Вільний час мій кудись отак просто розчинився, так пуф, і все. І все. Так, план.
Млинці з творогом. Да? Нормально звучить. Е, нормально. А, я ще чизкейк хотіла, да? Ну ладно, то з наступної партії. Так, це є. Буду паралельно а, готувати собі вечерю. Да? Гарна ідея. Робити це паралельно. І буду варити суп. <laughs> Коротше, все, все з цими тиквами. А, ось, я підхватила цю хвилю. І, а, і що? І ще я купила собі креветосики. І на цій хвилі я вирішила зробити собі а, суп, який називається крем-суп із тикви. Значить, ще наріжу овочі і повернусь до вас. А я згадала, що тиква буде гарбуз, да? Кубка залишилась. Я нарізала овочі доволі крупним кубиком. А як я вже і казала, цей гарбуз я купила вже порізаним. Ну, типу, на шматочки. Так. І що? Поки гріється сковорідка, замариную, типу, да, креветоси. Трошки. А, я, до речі, це зараз тріо спецій, які в мене йдуть в усі страви. Окрім солодких, звісно. Додаю шматочок вершкового масла. Суп без нього буде не такий смачний. На кастрюлю перекладаю спершу моркву і цибулю. І так, повертаємось до наших сирничків. По рекомендаціям моєї мами. До сирників краще додавати тільки жовток. Я думаю, що це пов'язано з тим, що жовток додає а, типу рихлості, а білок навпаки зв'язує продукти. І щоб сирнички були пухкі, треба додавати жовточки. Далі, сюди. Я думаю, що десь п'ять, мабуть, ложок столових рисової, рисового борошна. Ще дві столові ложки цукру. Без горки. Не люблю солодкі сирники. Ось, і, коротше, взагалі я люблю сирники з родзинками. Е, ну, все. Більше я нічого не додаю до сирників. Добре перемішую. Так, що ще сьогодні? Все. Ось таке в мене вийшло пухкеньке тісто сирникове. Тепер я думаю, що воно повинно трошки постояти, щоб розійшлася. Так, я вас трошки перемістила. Ю тикву.
Сьогодні ага, був такий трохи дивний день, оце імбир. У мене, на жаль, зіпсувався часник. Ось, і буду дода... вийде додасти, вийде додасти, <laughs> вийде додасти, сушений. Шкода. Натираю одразу в кастрюлю. Все, і трошки обсмажую ще. Ось так. Типу така овочева засмажка. Але найважливіше, я вже скільки разів сказала, найважливіший інгредієнт, да? А, так, поперчу, посолю, перцю добре поклала. А, один з особливих інгредієнтів в цей суп додається в кінці. А додаю трошки водички. Логічно, да? Щоб суп зварився. Все. Все нормально. Поваритись двадцять хвилиночок. Знаєте, хотіла вам е, сьогодні хотіла вам розказати, що ж мене сьогодні так трошки е, вибило з колії, назвемо це так. Коротше, сьогодні в мене відбулися якісь дві е, дивні ситуації. А, ну як, ні, друга не, не, друга не дивна, друга лише енергозатратна чомусь для мене особливо. Ось, а перша супер дивна. А, покажу відео, і ви мені напишіть, а, що я повинна була робити в цій ситуації. Тому що, якщо чесно, в мене якісь такі сумбурні а, думки, і я півдня хожу це засмучена. Засмучена якась така, типу, трошки занепокоєна цією ситуацією. А, так, колобочки катаємо. Да, тому що, начебто, я ж е, нічого не зробила. Це сталося зі мною зранку. Да, і тому я так, чому я переживаю взагалі за цю ситуацію? Тому що я досі думаю, що я повинна була повернутися. Ну, типу, або вийти. Ну, не те, що повернутися. Це просто в мене був робочий час, і я не хотіла відкладати там залишки роботи, залишки посилок. Тому що їх всього залишалось дві, а, типу, поряд. Ось, я думала, що, може, потрібно повернутися до цієї дівчини. Типу, я не знаю, чим би я, звісно, допомогла, але, можливо, треба було повернутися. Не знаю, коротше, не знаю. Дивна ситуація. Воно ось так, типу, на рівному місці сталося, і начебто, типу, я була Свідком, да? <laughs> Цієї движухи. І, коротше, і я думаю, що, можливо, їй потрібна була якась допомога, а я не запитала. І, коротше, таке. В мене вийшли. Креветочки потрібно підсмажити. Це вершки. А інший — це соєвий соус. І він е, дає такий е, незвичний е, смак в поєднанні з гарбузом. Типу, такий меч відбувається. Це дуже смачно. Ось такі у мене гарнюні креветочки. Ой, трошки засмажу. Вершки. Додам е, дві неповні е, столові ложки соєвого соусу. Ага, я думала, що я хотіла вставити шпажки в креветки, щоб вони були прямими. Раз, два, три. Давай. Ой. Ось так. В Ікеї, да? Якби це дивно не звучало, купила в Ікеї ось таку цибульку. І що, і зараз я ось так от зверху просто чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Трошки. І все. І моя вечеря готова. День цього блоку або ні. А, ось, а, тому що грандіозних планів немає. Зранку обіцяю, обіцяю дощ. Я зранку буду вдома. Потім в мене обідня робота і ввечері знову вдома. Ось. Ну і так, планів нема, буду шити, вишивати, <laughs> спортом займатись, бо сьогодні вже не хочу. А завтра буду. Так. Знову повертаюсь до режиму, тому що я начебто себе почала вже добре почувати і можна вже активніше якось рухатись по цьому життю. Дякую всім за перегляд. Якщо що, <laughs> підписуйтесь на цей канал.